Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо вчитися переносити кому для того, щоб надалі успішно ділити числа на десятковий дріб. Сьогодні ми ділити не будемо, будемо лише вчитися переносити кому. Запишіть в зошитах, в зошитах шістнадцяте березня, класна робота. Ділення на десятковий дріб. Перенесення коми. За потреби зупиняйте відео, виконуйте завдання, потім знову відновлюйте перегляд відео. Праворуч написано правило перенесення коми. Розглянемо, як воно діє на прикладі. В першому прикладі у дільнику після коми одна цифра. Вона позначена блакитним кольором. Отже, будемо переносити кому на одну цифру праворуч і в діленому, і в дільнику. Червоними стрілочками я стрілочками я показую, куди буде переноситись кома в діленому і в дільнику. І ще раз, і в діленому, і в дільнику переносимо кому на одну цифру праворуч. Записуємо результат. Розглянемо другий приклад. У дільнику після коми дві цифри, позначені вони блакитним кольором. Отже, кому потрібно переносити і в діленому, і в дільнику на дві цифри праворуч. Переносимо кому на дві цифри праворуч і в діленому, і в дільнику. Результат. Наступний приклад. У дільнику після коми одна цифра. Отже, ми будемо переносити кому на одну цифру праворуч і в діленому, і в дільнику. Переносимо кому на одну цифру праворуч і в діленому, і в дільнику. Записуємо результат. Записуємо результат. У дільнику перед вісімкою виходить нуль. нуль можна не писати. Наступне завдання. У дільнику після коми дві цифри. Позначені вони блакитним кольором. Отже, кому потрібно переносити на дві цифри праворуч в діленому і в дільнику. Переносимо кому на дві цифри праворуч і в діленому, і в дільнику. Записуємо результат. Останній приклад цього блоку. У дільнику після коми три цифри, отже, кому необхідно переносити на три цифри праворуч і в діленому, і в дільнику. Переносимо праворуч і в діленому, і в дільнику, записуємо результат. Наступні завдання. Вони відрізняються від попередніх тим, що у діленому цифр менше, ніж у дільнику після коми. Що робимо в такому випадку? В такому випадку в діленому випадку в діленому дописуємо стільки нулів, скільки їх не достає.
Розглянемо на першому прикладі. І так, у дільнику після коми дві цифри, а у діленому після коми одна цифра. Тому у ділене дописуємо один, нуль. Переносимо кому і в діленому, і в дільнику на дві цифри праворуч. Записуємо результат. Зупиніть відео, спробуйте виконати наступні приклади самостійно. Зверніть увагу, що я залишила порожні місця е, після діленого. Це для того, що там необхідно буде дописати нулі, щоб записи були охайними, тому чуть-чуть я залишила місце. Коли ви навчитеся, ви будете бачити і, відповідно, будете самі розраховувати, скільки місця вам залишати, для того, щоб записи були охайними. І так, другий приклад. У дільнику, дільнику після коми три цифри. Отже, треба в ділене дописати два нулі, тому що у діленому після коми тільки одна цифра. Дописуємо два нулі, переносимо кому і в діленому, і в дільнику на три цифри праворуч. Записуємо результат. Наступний приклад. У дільнику після коми три цифри, а у діленому після коми тільки дві цифри, тому в ділене ми дописуємо один, нуль. Переносимо кому і в діленому, і в дільнику на три цифри праворуч. Записуємо результат. Наступний, наступний приклад. У дільнику після коми дві цифри, а у діленому після коми одна цифра, тому в ділене дописуємо один, нуль. Переносимо кому праворуч на дві цифри і в діленому, і в дільнику. Записуємо результат. Наступний приклад. У дільнику дві цифри, а у діленому після коми лише одна цифра, тому в ділене дописуємо один, нуль. Переносимо кому на дві цифри праворуч і в діленому, і в дільнику. Записуємо результат. Останній приклад. У дільнику після коми чотири цифри, а у діленому після коми дві цифри, тому в ділене ми дописуємо два нулі. Переносимо кому праворуч і в діленому, і в дільнику на чотири цифри, записуємо результат. Останній блок завдань відрізняється від попередніх тим, що не, у діленому немає ні коми, ні, ні цифр після коми. Що робимо в такому випадку? В такому випадку ми в ділене ставимо кому і дописуємо стільки цифр, скільки потрібно. Розглянемо перший приклад. У дільнику після коми дві цифри, а у діленому немає ні коми, ні цифр після коми. Тому в діленому ставимо кому і пишемо два нулі. Переносимо кому і в діленому, і в дільнику на дві цифри праворуч. Записуємо результат.
Наступний приклад. У дільнику після коми три цифри, а у діленому немає ні коми, ні цифр після коми. Тому ставимо у діленому кому, діленому кому і дописуємо три нулі. Переносимо кому на три цифри праворуч і в діленому, і в дільнику. Записуємо результат. Наступний приклад. У дільнику після коми дві цифри. У діленому немає ні коми, ні цифр після коми. Тому в діленому кому і дописуємо два нулі. Переносимо кому на дві цифри праворуч і в діленому, і в дільнику. Записуємо результат. Наступний приклад. У дільнику після коми одна цифра. У діленому немає ні коми, ні цифр після коми. Тому в діленому кому і ставимо один, нуль. Переносимо кому на одну цифру праворуч і в діленому, і в дільнику. Записуємо результат. Наступне завдання. У дільнику після коми одна цифра, у діленому немає ні коми, ні цифр після коми, тому в діленому цифр після коми, тому в діленому ми ставимо кому і пишемо один, нуль. Переносимо кому праворуч на одну цифру і в діленому, і в дільнику. Записуємо результат. І останній приклад. У дільнику після коми чотири цифри. У діленому немає ні коми, цифр після коми. Тому ми ставимо в діленому кому і дописуємо чотири нулі. Переносимо кому на чотири цифри вправо і в діленому, і в дільнику. Записуємо результат. Надію, що ви зрозуміли, як переноситься кома.